Привіт! Хочу поремонтувати лавочку. Зламалась доска. Зараз будемо її відкручувати. Вона там закріплена болтом. Здається, ключик на десять потрібен, зараз гляну. І будемо міняти. Доски у нас є. Зараз ми там щось виберемо. Я вже подивився, там гаєчка дійсно під ключик на десять. Ось зараз заміряємо, яка нам потрібна доска. Ось для початку відкрутимо цю зломану. Відкрутили один кусок. Зараз відкрутимо і інший. От і все. Заміряємо, побачимо, яка нам доска треба, якого розміру. Метр п'ятдесят на вісім сантиметрів. Ну і це, мабуть, тридцятка. Ну так, тридцятка. Виберемо щось з наших запасів. Так, доска, та що у нас є? Вона у нас точно тридцятка на дев'яносто, ну не на сто, на дев'яносто п'ять, на дев'ять з половиною сантиметрів прийдеться півтора сантиметра зрізати. Точно тридцятка. Так, тридцятка. Ну і довжиною вона у нас більше трьох метрів. Нам треба метр п'ятдесят. Ну, сучків тут, я знаю, тут всі дучки, доски з сучками.
Добре, ця доска піде. Відсутність струбцин значно ускладнює цю задачу. Прийдеться шукати якусь приспособу, щоб її тако мені тут закріпити, і паркеткою зрізати тих півтора сантиметра, щоб була вона по нашому розміру. Зараз будемо шукати якісь приспособи з подручних засобів. І будемо обрізати паркеткою. Підрівняємо доску. Я думаю, десь так. А далі відміряємо наші півтора метра і відріжемо знову. Добре. Так, ось тут. А тепер збоку відріжемо півтора сантиметра. Для цього будемо шукати приспособу. Зараз щось придумаємо. Так, вісім сантиметрів. вісім лавочка. вісім. Ось так. Так, приложимо, у нас є такий уровень, рівень. Ми по ньому одрисуємо, відмалюємо наших півтора краю. Так. Чи не так?
Ну що, обрізав я цю доску, щоб була вона на вісім сантиметрів. Да, за відсутності струбцин це була ще та авантюра. Їм закріпив сюди і відрізав. Не знаю, відео навіть вставляти не буду, таке грубе порушення правилами техніки безпеки. Зараз будемо зачищати і тоді сверлити дюрочки і встановлювати на лавочку. Ну що, поїхали? Позначив я, де сверлити наші дірки. Ось, зараз підберемо сверло. Я думаю, на сім в самий раз. Та з тієї сторони. Пойдет. Ну, звичайно, покрасити ще треба цю лавочку. Не то, щоб лавочка, можливо, і всю лавочку покрасити. Оцю одну доску ми ж по кольору враті підберемо. Такий же колір, як був. Ось. Мабуть, прийдеться перефарбувати всю лавочку. Добре, підемо встановлювати.
Так. Так, зараз тут вдаримо, щоб воно так краще зайшло в дерево. І зажмемо гаєчкою. І з цієї сторони також. І залишиться лише пофарбувати. З цієї сторони я вже так підстукав. Так, гаєчки наші, гаєчки, ключик на десять. Так, наживити питаюсь. Одна є, друга, друга. То що я придумляю? Перекину я її, цю лавочку, і зажму ключиком. Ну, достатньо. Ще з цієї сторони. Ну що, все? Будемо провіряти. Присяду.